Привет, подписчики.
Смотри в телефон.
Сегодня будет урок йоги. Привет, подписники.
У нас сьогодні буде урок з йоги з дітками. Отже, ми стаємо в таку позицію на четвереньки. І зараз буде у нас вправа кошка-корова. Ми робимо вдих, видих. Округляємо спинку, округляємо. Коли ми округляємо спинку, коли ми округляємо спинку, ми тут круглимо. Добре, добре, добре. Вдих, відкриваємося. Носик нагору. Да-да-да-да-да. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще вдих. Видих. А тепер праву ручку, оце права ручка, ми витягуємо вперед. Вперед. <laughs> До мами. Вперед.
Тянуться.
Ага. Міняємо ручку. Міняємо ручку. Молодець. А тепер молодець. А тепер тримаємося цією ручкою за маму. Лівою. І праву ножку піднімаємо назад. Де права ножка? Ось так. І тягнемося. Раз, два, три. Інша ножка, інша ручка. Витягуємося. Вищу ножку. Раз, два, три. <laughs> Закінчили. Молодець. Сідаємо ось так. Сюди ножки. Підійди до мене ближче сюди. І витягуємо ручки один до одного. Спинку назад. Молодець. А тепер ставимо ножку на ножку. Хоп. Хоп. Мені ножку сюди став. І другу. Раз, два, три. І ручки відпускаємо. Хопа. Ручки відпускаємо. Молодець. Тепер з'єднуємо ножки ось так. Стопи з'єднуємо. Стопи з'єднуємо. Коть.
Ножки на ножки, вот.
Ні, отак стопи з'єднуємо. Метелик. І беремо ножки ось так. І метелик починає летіти. Починає летіти. Колінця, метелик починає летіти. Летить, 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 ручки нагору. Летить, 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 летить. Летить, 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 летить. І тепер тягнися вперед. Все, ось так. Добре, добре. І опускай головоньку. Молодець. Тягнемося разом, тягнемося разом, тягнемося разом. Тягнемося разом.
Я, я дотянулся.
Окей, супер. Тепер лягаємо на підлогу. Мама лягає на підлогу. Пупсик зверху.
Іди до мене сюди. На колінця мені лягай.
Будет самолетик.
Самольотик. Ручки в сторони, ножки назад, випрямляй. І дивися нагору. І дивися нагору. Ручки вище, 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 вище. Молодець. Ножки разом, молодець. І дивися вперед. І мама робить ось таку вправу. Мама робить вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих. Хоба. Весь час підтримуємо дитинку, щоб вона не впала. О, молодець, витягуємося. Хоп. Лягаємо. Ну ось, наші вправи закінчилися.
Друзі, якщо подобається, то під, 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 під.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, підписуйтеся. У нас буде багато різних цікавих відео, в тому числі йога з дітками, та й, в принципі, йога для дорослих окремо без дітей.